Вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд сівалки мотоблочної однорядної. Вона працює з мотоблоком Proton 50, це все техніка тестя. Протон працює в парі з важким мотоблоком, але перш як перейти до огляду самої сівалки, трохи розкажу, які завдання ставляться перед цим невеликим мотоблоком, з чим він справляється, з чим ні.
Протоном обробляється ґрунт під грядку. Восени весною проводиться міждурядний обробіток, просапка картоплі, буряка, кукурудзи і огортання картоплі. А тепер вернемося до самої сівалки. Так, для того, щоб зробити сівалку, я використав звичайний стандартний сошник і ту ж саму звичайну стандартну котушку, висівний механізм. Єдине, що я поміняв сам привід.
Привід я взяв з однієї ступиць, туди була встановлена велосипедна зірка, обточена, посаджена, прихвачена, по розміру мінімально можливий такий, щоб можна було прихватити зваркою. Щоб сошник далеко не провалювався в ґрунт, була встановлена така стійка типу лонжерона, і ззаді чіпляється два опорних колеса, щоб регулювати глибину висіву, і також застосовується як транспортні колеса. Два колеса використав тому, що якби було одне, воно би приминало висаджене насіння. Так виходить, ці колеса йдуть по боках.
Що було змінено? Змінений ось цей вал. Він стандартний, йде з одної сторони під чотиригранник, з другої сторони круглий. Вал точиться повністю заново, більшої довжини, сверлиться отвір, звідси ставиться шплінт, тут також є отвір і ставиться там такий штифт. Ось він. Все як стандартно. І тепер такий момент, як щоб регулювати норму висіву, цей вал штовхається. В чому полягає зміна конструкції? Це змінений вал, виточені три втулки, дві із них зроблені на такій скобі. Ця скоба прикручується до самого сошника, можна придумати якийсь там механізм, змінити. Обов'язково тут трохи є в мене помилка конструктивна. Сошник він нахилений, відповідно нахилена його вісь. Також треба цю вісь нахиляти, тобто праву сторону цієї скоби трохи піднімати. Я робив симетрично, може деколи злітати ланцюг. Це є фіксуюча скоба, і зірка також фіксується. Як регулюється норма висіву?
Весь цей висівний механізм знаходиться на валу, з двох сторін він жорстко закріплений. Обертається на цих двох втулках П-подібних і рухається. Більше-менше. Тобто катушка може захвачувати більше зернин або саму зернину більшу. Це все висунулося, далі стягнулося. Крайнє, що на втулках, зірка. І ця втулка затискається ключем. Тут є чуть такий паз невеликий зрізаний. Це все затискається ключем і воно працює. От зверху, як ви бачите. Тобто під кукурузу це один захват, під буряк буде другий, під квасолю самий максимальний, щоб квасолина помістилася. Тут також все по стандарту залишилось. Я вже розбирати не став. Тут йде така скоба і вона підпружинена. Тобто, коли потрапляє більше насіння чи більша насінина, скоба, пружина стискається і насінина проскакує, падає в сошник і все одно висівається. Тобто вже норма висіву під будь-яку культуру. Давно тут все налаштовано. Покажу, як це все працює. Колесами регулюється глибина, як я говорив. Як регулюється норма висіву? Таким методом спроб і помилок. Засипали, спробували. Ось так розкладається кукурудза. Це трохи забагато.
I'm a scat man. I'm a scat man.
Звісно, це не точний висів, але так, в принципі, на такій відстані порядку 30-40 см можна дивитися, щоб падало по 2-3 кукурудзи.
Конструкція такої сівалки знайома нам досить давно, з 90-х, коли ще не було мотоблоків, тим більше не було інтернету. А їх використовували вручну. Спереді був такий важіль, одна людина тягла цю сівалку, друга людина її підштовхувала, контролювала глибину, опорного колеса ніхто не використовував. І така ручна сівалка полегшувала багатьом людям працю на городі. Дякую за увагу, до побачення.